Подешевшали, та чи надовго в Україні знизилися ціни на овощі борщового набору, та вже скоро із настанням холодів вони навпаки почнуть рости. І з чим це пов'язано та наскільки піднімуться ціни? Наші кореспонденти вирішили з'ясувати, оскільки зараз обійдеться каструля борщу в Запоріжжі, Львові та Дніпрі і як зміниться вартість основних інгредієнтів із приходом холодів. Що із цього вийшло? Дивіться у наступному сюжеті. Готуємо борщу в Запоріжжі. В листопаді 2025 року що я беру? Я готую борщ з курячого філе. Я беру подвійне філе, і це найдорожче, наскільки я бачу, вже в наборі моїх продуктів. Склад традиційний: картопля, буряк, морква, цибуля, капуста, основа борщу виходить не більше ніж на 60 гривень. Додаємо солодкий перець і часник на 20 гривень. Тобто, овочі зараз недорогі. У нас є також набір зелені, такий пучечок. Петрушка і кріп 23 гривні. Кількість інгредієнтів розраховуємо на 6 літрів борщу. Поки кипить бульйон, ми йому і нарізаємо овочі, обсмажуємо томати з цибулею та солодким перцем на олії. Використовуємо домашні помідори, плюс пакетик томатної пасти за 25 гривень. За півтори години запорізький борщ готовий. Встигли до відключення електрики. Кажуть, що справжній запорізький борщ це борщ з півним і карасями. Це козацький борщ, Втім, я таки ніколи не варила. Я зварила найпростіший борщ з куркою, і за моєму підрахунком він обійшовся в 300 гривень. На ринках Львова ціни на продукти борщового набору нині теж невисокі. Овочевий набір коштуватиме до сотні гривень, переконують продавці. Картопля буде коштувати пів кілограма 10 гривень. Цибуля, пів кілограма, теж 10 гривень. А одна капуста набор. Одна капуста на борщ від 10 гривень до 20, кілограм капусти 20 гривень. Впали ціни на половину. Що коштувало от 30 гривень, зараз 20. По, ну, по, 20, буряк теж 20. Капуста то рання є, по 40-35 така ціна. Ну, зимова 20-25. Додають до страви й томатну пасту. Тут вона коштує 15 гривень. Не обходиться борщ на Галичині без сала та м'яса. Пів кілограма вийде десь в середньому 100 гривень. Вони собі посолять вісьме часточок. Якщо свине, можна взяти, наприклад, лопатку з маленькою кісточкою. Кілограм 200 гривень. Як людина розраховує собі по грошах. може взяти пів кілограма, може взяти кілограм. Ну, гов'яжі ребра теж десь в районі 150 гривень. Кілограм коштує. І так набір для борщу у Львові обійдеться в середньому в 250-300 гривень. А ось у Дніпрі підраховувати вартість борщу. Ми пішли до найближчого супермаркету. Картопля тут у середньому коштує 16 гривень, капуста 14, морква 13, А цибуля та буряк по 12. Ціни на овочі відносно стабільні, говорять покупці. А от на м'ясо додають починають кусатися технічність. звичайно сильно, майже вдвічі подорожчало, а овочі так нормально, начебто, наче поки що нормально. Що там буде далі, невідомо, але поки що нормально. Для борщу Дніпряни пряни здебільшого обирають свинину у супермаркеті. Вона в середньому коштує 270 гривень за кілограм. Є варіант дешевший готувати на свинячих кістках. Вони коштують 67 гривень. Готуємо раз 10 днів. Бюджетний він чи ні. Скажу, що ні, якщо хочу його зробити там з м'ясом нормальним. Полоще то не проблема, а от м'ясо так є. 250 270 гривень, за то м'ясо, то да. М'ясо кожного місяця дорожче. То так, то є. Якщо борш з місяця в місяць, дорожче, дорожче. Якщо так піде й далі, варитиме борщ із птиці, говорить Олег. Інші ж покупці намагаються закупитися м'ясом зі знижкою. Не трошечки, а ми тільки живемо на знижках. Нас називають акціонери. Ждемо, коли буде акція. Закінчуємо наш список томатною пастою. Вона в середньому коштує півсотні за баночку або двадцятку за трикутник. І тоді базовий набір для нашого борщу обійдеться до 200 гривень. За смаком ще можна докупити часник, зелень, баночку квасолі. Тоді у чеку додасться гривень 75. Ну а загалом закуповуватися овочами краще зараз. Радить експерт. Вони знизились і в порівнянні з таким же періодом минулого року. І в порівнянні з літніми цинами, дешевше тому, що в цьому році значно кращий урожай овочевих і овочі десь відсотків на 10 дешевше ніж в такий же період минулого року. Та це ненадовго додає експерт. Скоро ціни на овочі й на м'ясо підуть угору. ціни будуть зростати за рахунок необхідності зберігання перше. Ціни будуть зростати в залежності від перебоїв в енергопостачанні. За прогнозами Всеукраїнської аграрної ради, з настанням холодів борщовий набір здорожчає на 5-7%. овочі на чверть, а м'ясо на 10%, додає експерт. Нікольсашенко Юрій Смірнов, Єва Миронова, Дмитро Христенко, Олег Янко, Арсен Рузанов. Телеканал Рада для підсумків. Єдині головне.